першого жовтня відзначають День захисників та захисниць України. У цей день не тільки вітають воїнів, а й вшановують пам'ять полеглих героїв. Ми зібрали спогади про трьох загиблих захисників України, щоб вшанувати їхню пам'ять та почесне ім'я. Юрій Чебанний воював з дві тисячі шістнадцятого року. Чоловік не міг залишитися осторонь біди. Добровольцем приймав участь в АТО. Рідні не схвалювали його рішення, проте завжди підтримували Юрія. Мав нагрудні знаки учасника АТО та за участь в антитерористичній операції. Після повномасштабного вторгнення Юрій боронив Україну у складі легендарної дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». тридцятидев'ятирічний воїн загинув другого березня дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом. Рідні пам'ятатимуть Юрія щирим, вольовим, мужнім чоловіком та воїном. Зараз одна з вулиць Нікополя носить його ім'я. Спогадами про Юрія з нашою знімальною групою поділилася його рідна сестра Ірина телефоном з Німеччини.
Це для нас гордість. Я пам'ятаю, як все це відбулося, коли я подзвонила сусіду, а він сказав: я не хочу жити на вулиці ні Деснянській, ні Калиновій. Я хочу жити на вулиці Юрія Чебана. Ну, тому що його всі поважали, любили. Він був справжнім героєм, справжньою людиною, якої нам не вистачає. Поки ми живі, ми повинні пам'ятати про наших воїнів, які віддали своє найдорожче життя за нашу незалежність, за нашу свободу і за наше подальше життя.
Андрій Удачин. З початком бойових дій Андрій прийняв рішення захищати Україну. Був командиром бойової машини та командиром відділення механізованого батальйону. Мав звання молодшого сержанта. Чоловік із побратимами стримували окупантів на Лиманському напрямку. Під час артилерійського обстрілу Андрій отримав поранення. Із Макіївки був доправлений до лікарні, але медики не змогли врятувати його життя. У пам'яті рідних Андрій справедливий, чесний та відкритий. У будь-який момент готовий прийти на допомогу.
Майже з початку березня він сам звернувся до військкомату нашого Нікопольського, от, до можливості піти в військову, на військову службу. Да, це він рішення прийняв сам, як він сказав мені, я за всіх, за всіх буду воювати, да, за Україну. Він був в піхоті, штурмова бригада.
Дуже він не розповідав про це. Я знаю, що це сталося, коли вони виїжджали на чергування, да, там був е, е, якийсь певний е, графік, він виїжджали, і от по дорозі на, е, десь від міста їх перебування до місця чергування було десь приблизно двадцять кілометрів ходу, і вони на бойовій машині е, йшли на чергування, і стався прильот. Ну, принаймні так розповідали його сослуживці, які сюди приїжджали вже, коли це сталося. Вони так розповідали. Да, був прильот, е, ну, звісно, що в цьому метушні ніхто так от, е, як уточнюючи, не розповідав, да, тому що це, розумієте, це певний такий якийсь шок, або така подія не дуже приємна, то було їх троє з пораненням. Ну, в нього був, на жаль, таке летальне поранення в голову. Він певний час був в Мечникова в Дніпрі, ну і через деякий час його не стало.
Сергій Сова захищав Україну від російської навали ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Мав численні нагороди. Останню – зірку Героя України – йому було присвоєно вже посмертно.
Дякую тобі. Мої співчуття. Дякую. Дякую.
Вулицю, де чоловік жив разом із дружиною та дітьми, нещодавно перейменували на його честь. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року тридцятишестирічний Сергій із побратимами опинився в оточенні біля міста Ізюм Харківської області. Довгі місяці родина вважала його зниклим безвісти. Однак опубліковані після деокупації населеного пункту фото з жовто-блакитними браслетами на руці розставили усі крапки над «і». Оксана, дружина Сергія, впізнала на знімках свого коханого.
Ми живемо на своїй землі. п'ятнадцятого вересня це було ексгумація тіл. А, і п'ятнадцятого вересня вже були виставлені перші фото судмедекспертами. І, звичайно, ну, мій чоловік був перший. Мій чоловік був перший, це коли я була в Харкові, мені <clears throat> судмедексперти так і сказали, що це перший наш хлопець, і його вони ніколи не забудуть, тому що о, такі масовані у нього татуювання були самурай з сакурою. Коли я приїхала за Сергієм, мені сказали, що це ж той хлопець з сакурою. А він для них дуже запам'ятався. І коли я побачила перші фото, звичайно, сумнівів не було. Це свято, в яке потрібно віддавати шану. Шану, повагу, становитися на коліно і е, Дякувати нашим захисникам і захисницям, яких вже нема і які ще досі боронять нашу землю. І ми дуже сподіваємося на цю перемогу. І всі цим святом, я вважаю, повинні пам'ятати, якою ціною, якою ціною виборюється кожен метр нашої землі. Кожен. Тому що ми живемо на своїй землі, на нашій Богом даній землі, дійсно. І життям кожного бійця нам ця змога дається на ній жити. Тому, звичайно, це дуже важливо. Дуже важливо шанувати всіх. Шанувати всіх захисників, захисниць, які, які просто через біль, через страх вони проходять там все. Таким чином нам дають змогу жити удома.
Медіагрупа «Прихист» щиро співчуває родинам полеглих героїв. Не забуваймо, герої не вмирають, допоки живуть у нашій пам'яті та серцях.